Бажаю міцного козацького. Брат Боцман.
Бажаю міцного.
Друзі, сьогодні не буду ні за що казати, тому що в мене таке враження, вроді хтось або передоз у половини, блядь, країни, або я в дурдомі живу. Знову, блядь, потужний напад, блядь, на офіс потужного, чи незалежного, чи залужного, чи залізного. Я вже не можу понять. То Малюк з Татаровим чеченців вбивав. Тепер на офіс напали, когось з офіса замочили, хтось десь вмер, десант і все таке інше. Казаки, прекращайте вживати, бо, ну, це серйозна тема, блядь. Воно смішки смішками, блядь, ну, до добра не доведе, блядь. Ну, далі дивіться, Мапет Шоу. Трамп каже, блін, сто сімдесят сім мільярдів дав. Зеленський каже, ми отримали сімдесят сім. І через неділю Трамп каже, Україна должна Сполученим Штатам п'ятсот мільярдів, а заберем рідкоземельними металами. Ну, я не знаю, може я тут один дурний, може моїх е- співвітчизників сорок мільйонів дурних. Ну, мені кажеться, хтось тут пиздить. І хтось хоче, блядь, хорошу піздюлину. І він її таки отримує. Слава Україні!